І Нідерланди планують поставки нових еф шістнадцять в Україну. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схофом. Зеленський подякував за надану допомогу, при цьому підкреслив важливість забезпечення безпеки українського неба. Схоф, в свою чергу, підтвердив готовність Нідерландів продовжувати підтримку Києва в військовій, фінансовій і політичній сферах і надалі. І також прем'єр зазначив, що мир без участі нашої країни та Європи неможливий. Детальніше про ці поставки еф шістнадцять, про те, наскільки вони можуть змінити і додати якраз е, аргументів українцям е, на фронті. Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку. Пане Богдане, дякую, що доєдналися до нас.
Вітаю.
Ну, це дуже приємна інформація від Нідерландів. Ми розуміємо, що а, чим більше літаків, тим краще. А, е, не повідомляється їхня кількість, яку можуть передати, але наскільки це може повпливати на ситуацію в нас на лінії фронту?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо говорити про кількість, то ми пам'ятаємо, що початково розглядалося, що загалом Нідерланди можуть передати до двадцяти чотирьох машин. Ось раніше була інформація, що Україна отримала в минулому році шість машин, і потенційно в цьому році можна очікувати від шести до дванадцяти попередньо таких літаків. Ось якщо говорити безпосередньо про вплив цих літаків на безпеку і повітряного простору, і лінії фронту, то в першу чергу зрозуміло, що ці літаки є саме модифікації, розроблені для посилення системи протиповітряної оборони, тобто головне завдання у них так само залишається це патрулювання та захист повітряного простору, знищення ворожих повітряних цілей, таких як дрони камікадзе та крилаті ракети. Але так, вважаючи, що цей літак є багатоцільовим, це означає, що потенційно літак може використовуватися для виконання і інших не менш важливих завдань, тобто це і підтримка сил наземних операцій, використання його як літак-носій для спеціального обладнання, в тому числі засобів радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки, для того, щоб примусово саджати ворожі повітряні цілі. І так само цей літак може використовувати ряд озброєння для нанесення ударів по наземним цілям, такі як ракети типу повітря-земля та керовані авіабомби або авіабомби малого діаметру.
Ну, ми, до речі, цього ж тижня стало відомо, що еф шістнадцять наші, вони в'язалися у бій якраз на фронті, і е, вони е, знищували просто російську е, піхоту, і таким чином теж це може допомагати українським військовим.
Да, дивіться, цей літак, будучи багатоцільовим, може використовуватися для підтримки наземної операції, тобто це і знищення наземних цілей, це і підтримка безпосередньо ведення наземних бойових дій. Ось, але для того, щоб ефективно виконувати ці завдання, треба так само з літаком, щоб постачалось відповідне е, озброєння. Ось, е, і якщо говорити про озброєння для підтримки наземних операцій, то в принципі цей літак може бути носієм е, керованих авіаційних бомб типу джей дам.
Ось е, бомби малого діаметру типу ес ді бі, ось або джі бі тридцять дев'ять високоточні, які мають дальність польоту до ста десяти кілометрів.
Угу.
Фактично є таким повітряним аналогом е, Хаймерсу. Е, і це використання е, е, крилатих авіаційних бомб типу джі ес о або джі ем сто п'ятдесят чотири, але принаймні раніше не було інформації про передачу таких видів боєприпасів до України.
Протягом цього тижня теж були такі, ну, і острахи, і ми чули дуже багато заяв з боку Сполучених Штатів Америки, і знову ж таки лунали погрози там, зрештою, про те, щоб там припинити допомогу Україні, але ми розуміємо, що F шістнадцять – це допомога Україні, це знову ж таки озброєння і ті самі боєприпаси, якими може працювати F шістнадцять. Чи є якісь аналоги, які можуть бути з Європою?
Да, дивіться, якщо говорити про е, боєприпаси, то маємо розуміти, враховуючи, що ті еф шістнадцять, які Україна отримує, то, як правило, це еф шістнадцять, які раніше були в використанні низки європейських країн, які зараз переозброюються на еф тридцять п'ять, і навіть затримка по постачанню певних еф шістнадцять, вона пов'язана саме з затримкою постачання безпосередньо еф тридцять п'ять до тих країн.
Угу.
І, звісно, ці країни мають свої власні склади з боєприпасами. Ось, з іншої сторони, якщо говорити про еф шістнадцять, то цих літаків було випущено декілька тисяч одиниць, і вони продовжують експлуатуватися. Тобто з боєприпасами насправді не має бути суттєвих проблем, адже в світі, з однієї сторони, велика кількість цих літаків продовжує експлуатуватися, з іншої сторони, крім американських, існують і інші типи боєприпасів, розроблені різними країнами, експлуатантами цього літака.